Коли вийшов час експозиції, який ви маєте витримати маску на обличчі, маска завжди змивається, навіть якщо там пише, що маска не повинна змиватися, якщо це маска така а, з тряпочкою, і ви її нанесли, ви все одно її краще змивати, тому що там є провідникові системи, які мусять бути в масці для того, аби вона класно працювала. Але якщо їх часто використовувати, то ці провідникові системи роблять такі умовні діри в захисному бар'єрі шкіри, і тому не треба, аби вони довго були на шкірі. Тому їх краще змити. Вони свою роботу зробили, ви їх змиваєте, і далі, в залежності від того, який це період дня, ви використовуєте такий догляд, як у вас зазвичай. Тобто ви тонізуєте шкіру, використовуєте сироватку, якщо використовуєте сироватку, далі крем довкола очей, потім крем для обличчя. Якщо це день і на вулиці така погода, що потребує сонцезахисного крему, то ви використовуєте ще і сонцезахисний крем.